Доброго ранку. І так, мої хороші, цей тиждень ми з вами знову говорили все про зиму, да? І сьогодні ви мені будете все розповідати. Я вас буду питати все, що вас вчила. Добре? А ви будете мені розказувати, що ви запам'ятали, що ви знаєте, так? Ну що, почнемо спочатку з такої гри. Пам'ятаєте, окрім зими, в нас ще які є пори року?
Зима, весна, лето, осень.
Вірно, чотири пори року, молодці. Зима, весна, літо, осінь. Скажіть мені, а є такі пори року, які трошки схожі по погоді між собою? М?
Да.
Ну, які? По погоді.
Весна і літо.
Весна і літо? Ну, це кінець весни. Скоріше весна і осінь, да? Там ми просто в нас одяг однаковий. Що восени ми вносимо, що весною, а зима з літом то геть різні пори року, так? От. І явища там теж схожі, частенько дощики йдуть, да? Ну, добре. І так, коли ми носимо такі теплі свитера?
Зимой.
Взимку, вірно, взимку. Так, коли жолуді дозрівають?
Осенью.
Вірно, молодець, восени. Коли ми ялинку наряджаємо?
Новый год.
Зимою, вірно, на Новий рік. А коли ми ходимо, загораємо?
Летом.
Ой, умнічки. Коли ми морозиво полюбляємо їсти?
Летом.
Теж літом. Так, коли ми на лижах катаємось?
Зимой.
Взимку, молодці, так. А коли пташки висиджують яєчки?
Да.
Маленькі.
Осень.
Весной.
Весною, ні-ні-ні, восени ні. Восени деякі відлітають, а інші готуються до зими. Якби малята в них народжувались, то взимку вони б, мабуть, замерзали, да, маленькі пташенятка. Тому дітки у пташок і з'являються весною. Так. А коли Ми камін розпалюємо, вішаємо шкарпетки.
Зимой.
Вірно, взимку. Так, коли ми ягідки їмо?
Літом.
Вірно, літом. А коли сніг тає і біжать такі струмочки?
Летом.
Весною.
Корабель.
Весною, вірно, після зими, весною, звісно.
Весною.
Так, а коли ми на пляжі робимо замки з піску?
Летом.
Літом.
Ну, звісно, літом, коли дуже-дуже спекотно. Так, коли дерева вбрання міняють?
Осенью.
Вірно, восени.
Осінню.
Так, коли ми шапки, шарфи вдягаємо теплі-теплі?
Зимой.
Зимою. Коли пташки до шпаківні повертаються?
Весною.
Весною, молодці.
Весной.
Так, коли ми грибочки ходимо, збираємо?
Осенью.
Осінню.
Осінь, восени. Так. А коли починають саджанці проростати?
Весною.
Летом. Летом.
Весною.
Ні, Танюша, весною. Ще весною, а літом вже ми урожай збираємо.
Весною.
Так, коли ми любимо холодні напої, такі лимонадики пити?
Літом.
Літом, коли спека.
Літом.
Ну і коли ми робимо сніговиків?
Зимою.
Вірно, взимку. Так, ну пори року ви шикарно знаєте. Молодці. Так, у мене є тут така гра. Не знаю, як ми з вами. Ну, зараз будемо якось грати. І так, взимку, що відбувається з тваринками? Давайте про них пригадаємо. Що з тваринками?
Вони
Так, дехто спить, так?
спят спячку.
На кровати.
Так, але ж не всі сплять, вірно? Ні, деякі просто бігають, міняють шубку, да, там на теплішу, на інший колір.
Ні. Птицы. Зайчик.
Да. І, дітки, якщо в лісі випаде сніг, то на снігу, якщо пробігають тваринки, що лишається?
Сліди.
Сліди, вірно, сліди.
Сліди.
Зараз ми з вами спробуємо відгадати, чиї ж це сліди. В мене така гра є цікава. Зараз ми спробуємо, подивіться, тільки не чита, ну, <laughs> щоб мами не читали. Подивіться, у кого задні лапки такі довгенькі, а передні маленькі.
Зайчик.
Зайчик.
Курочка и зайчик.
Ого, які ви розумні, вірно, це у зайця. Бачите, які ви молодці, як швидко вгадали. Зайчик.
Це вірно, це його сліди. Так. Далі. Ой, тут такий слід цікавий, подивіться, в неї дуже маленькі лапки, тому це пузико від...
Мишка. Мишка.
А хто тобі підказує там?
Мишка. Мишка.
Вірно, подивіться, який хвостик, да? Хвостик, як у мишки. Тільки коли вона по сніжку біжить, в неї не тільки лапки, а все пузико, бачите, відпечатується. <laughs> Да? Вірно, це мишка. Ось вона наша маленька. Так. А мишка хіба не сидить під землею взимку?
Сидить.
Але іноді вона, коли не дуже холодно, вона може виходити на поверхню, так? Пам'ятаємо? Так, добре. Ось, подивіться, які цікаві сліди.
Лося. Лось. Лось. Лось.
Це хтось тобі підказує, да?
Лось.
Вірно, дітки, це копита, да? Видно, що це копита такі великі, це лось.
Лошадка.
Зараз знайдемо картинку, де наш лось сховався. Ось він який великий. Так, в нього копита, да?
Это олень.
А в кого ще є такі копита? Ну, пригадайте, в когось...
У кабана.
Вірно, молодець, зараз покажу. Але дивіться, ось кабан.
Лошадь.
Бачите, а у оленя, вірно, але бачите, в кабана трішки менше, ніж у лося, бо лось же ж більший, так?
Кабанчик.
От. Тому у кабана трошечки менший. Де наш кабан? Ось наш кабан. Ось наш кабанчик побіг по лісу, да? Залишив свої сліди. Так, добре. А ну, подивіться. Дивіться, на чиї схожі.
Собака. Собачка.
Як у собачки, вірно, молодці, такі лапки лишає собачка, але у кого ще такі лапки з диких тварин?
Лисиця. Лисичка. Лисичка.
Лисички, так, це лисички, а ще у вовка, вірно, дітки, у них однакові ось такі пушечки, да, і пальчики. Тільки у когось більші когітки, а в когось менші. Це лисичкини сліди, вірно, бачите? Так, а зараз покажу вам вовка. Де мій вовк сховався? Вовка, ось, бачите, трішки такі. Ну, дуже схожі, вірно? Бо вони у них як у собачки лапки.
Они уши.
Так. А це, подивіться, теж такі лапки з довгими пальчиками. У кого такі можуть бути? Читайте. <laughs> Вірно, у білочки.
Білочка. Білочка.
В неї теж одні лапки довші, а інші менші, да? Передні меншенькі трішки.
Ось, подивіться, ці в неї довші, вона ними відштовхується, а ці маленькі, бо вона ними, це в неї як ручки наші, да? От, вони трішки менші, але пальчики в неї і там, і там довгенькі такі. Бо вона ж лазить по деревам, їй треба добре чіплятися за дерева, вірно? Так. А подивіться, які цікаві лапки.
Это его?
Чьи это лапки так?
А ну давайте подумаємо, чиї це можуть бути лапки?
Я знаю кого. Медведя.
Ні, для ведмедика це маленькі.
<chuckles>
Придумал.
Це, дітки, їжачка лапки, їжачка.
Ну, у кого?
Але ж їжачок у нас взимку що робить?
Да.
Быть.
Спить, він не ходить по снігу, це його сліди ще з осені лишилися. Вірно, бо він взимку у нас спить. Ми ж знаємо, що він у нас не ходить взимку.
Вот.
Вірно. Так, а хто ще спить у нас?
М.
Медведь.
Медведь.
Ведмідь, але подивіться, які в нього лапки.
Ха-ха.
Бачите, які великі, да? Трішки на нашу ногу похожі.
Так у мене.
<laughs> Да? Бачите, і теж, дітки, задні і передні лапки трішки відмінність мають, да? Задня лапка більша, а передня трішки меншенька.
Это ребенок.
Слухайте, ну молодці, я думала, ми з вами в таку гру не грали, думала, ви не відгадаєте. А ви бачите, які розумні в мене. Так, тепер давайте пригадаємо з вами пташок взимку. І так, деякі пташки, ми знаємо, відлетіли ще восени, да?
<unintelligible>
А інші залишились. А тепер скажіть мені, якщо ми захочемо їм допомогти, підгодувати їх, чим ми можемо їх нагодувати? Давайте.
Пшени. Пшени.
Пшеничку, так, ще що?
Хлібушек. Хліб.
Хліб.
Хлібчиком.
Хлібчик. А який хлібчик, дітки?
Кришки.
Подожди.
Білий чи чорний?
Пиво.
Білий.
Білий, тільки білий, чорного не можна пташкам давати. Багато які пташки їдять яблучка. І можна класти яблучка, шматочки яблучка, так. А синичка, знаєте, що взагалі любить? Сало.
Да.
Уявляєте собі? Так, сало, тільки не солоне, ні в якому разі не можна давати солене сало, бо пташки можуть загинути. Свіже сало синичка дуже полюбляє. Так, ягідки вони полюбляють, не горобини, пам'ятаєте? Ось, подивіться, наші пташки, вам покажу.
Есть.
Так. Зернятка люблять вони? Насіння, соняшникове насіння.
Сімечки.
Едят?
Звісно, їдять, але теж не солоні і не жарені, сирі зернятка. Да-да, кукурудзку, правильно Владика казав, кукурудзку, навіть родзинки, ізюм, дітки, родзинки полюбляють, бо їм потрібно, щоб зігріватися, їм потрібна така поживна їжа. Тому будете знати, ні в кому разі ніяких мандаринок, апельсинок їм не можна, солоне не можна і жарене не можна. І чорного хлібчика не можна. А все інше вони дуже і дуже полюбляють. Так, тепер мені назвіть, ви ж мені сьогодні все розповідаєте, що ми вчили, які 3 місяці ми знаємо зимові?
Дети любят
Перший зараз який?
Да.
Другий буде січень.
Лютый. Лютый.
І лютий.
Січень.
Молодець, Максимчик. І лютий.
Елки покоя.
Добре. Так, ну що, загадки відгадуємо? Готові? Стоїть баба снігова, здоровенна голова, поглядає, почекайте, поглядає баба скоса, хто украв у мене носа?
Да.
Всі ви знаєте, мабуть, як того злодюжку звуть.
Заяц.
Вірно, хто міг ще моркву вкрасти? Зайчик.
Заяц.
Так, а ще знаєте, хто полюбляє моркву? Олені. Теж полюбляють морквинку. <laughs> Так, слухаємо далі. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Хто їде по снігові? Вдвох.
Лыжи, лыжи.
Лижі, ну нарешті. Молодець, звісно, лижі. Вздовж ріки тепер мости, можна йти по них і йти. Це надовго і всерйоз. Це скував дідусь
Мороз.
Мороз, звісно, мороз скував.
Опять 25, Марина.
Біле-біле покривало по землі порозстеляла. Все укрила ним сама, відгадайте, це
Зима.
зима, звісно. Так, ну а це, мабуть, зараз не вгадаєте. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і помирає. Хто донизу головою?
Сосулька.
Хто?
Сосулька.
Вірно, це бурулька, молодець, вірно.
Да.
Ну дивися. Біле, а не цукор, м'яке, а не вате, без ніг, а йде.
Сніг.
Ну, звісно, сніг. <laughs> Вірно, сніг. Слухайте, ну, все ви в мене знаєте. Великі молодці. Так, зараз закінчуємо заняття.